Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв пропонує бюджетні місця, а також місця на контрактній основі, денна та заочна форми навчання.
Усіх, хто всією душею любить ритм, драйв, рух, танець, запрошую стати частиною нашої дружньої хореографічної родини.
Ми готуємо фахівців з актуальними поглядами, креативним мисленням та лідерськими навичками, які будуть розвиватися в галузі культури і мистецтва, менеджменту та маркетингу в закладах соціокультурної сфери.
Любите музику, любите співати? Запрошуємо до нас на народне пісенне мистецтво. Чекаємо на вас, ви не пожалкуєте про свій вибір.
Хочеш бути артистом? Мрієш про велику сцену? Запрошуємо на естрадний відділ.
Народні музичні інструменти – це завжди модно і круто. Запрошуємо вас долучитися до творчого і мистецького життя коледжу.
Ми розвиваємо в наших студентах ті якості, до яких вони мають здібності. Наші студенти можуть працювати як на екрані, так і поза ним, займатися організаційною роботою або суто технічною. Головне бажання, все інше ми навчимо.
Фахівець з інформаційної, бібліотечної та архівної справи – це завжди сучасний, ерудований, креативний, уважний знавець інформаційних процесів. Тож щиро запрошуємо вас у нашу студентську родину.
Диплом Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв – успішний старт твоєї кар'єри. Обери свою спеціальність. Запрошуємо на навчання.